Вітаю! Давайте подивимось таку тему, в чому вам пощастить. Не будемо забігати далеко наперед, будемо просто дивитися, наприклад, цей місяць, так? У нас сьогодні перше число, тому... Але дивіться, якщо ви попали на розклад вже коли він давно вийшов, це не дуже страшно, ви притягнулися енергію все одно, бо в просторі немає значення часу, як в нас на землі, так? Час він єдиний, це просто на землі люди для себе час так перетворили, щоб нам було дуже-дуже удобно працювати і жити хоч якось, так? Рахувати свої літа. А так, в всесвіті час він єдиний, є майбутнє і минуле, і теперішнє, все в одному вигляді, воно все одне. Давайте дивитися, чому ж вам пощастить. Дивлюсь вашу сигніфікацію, хто до нас прийшов, тобто ваш опис. До статі я не прив'язуюсь. О, ви енергійна людина, дивіться, яка яскрава. Чоловік чи жінка – це не важливо. Дивіться, ви дуже енергійна людина. Зараз ви просто запалюєте навколо себе усе. Наприклад, якщо ви приходите в якусь компанію, то там все вже горить, палає, ви завжди можете підняти настрій усім. Але це не значить, що ви щаслива внутрішньо, так? От чомусь мені так йде, ви можете внутрішньо бути в самотності, але навколо нікому це не покажете. І будете настільки завжди посміхатися, що ніхто навіть не здогадається, що ви, може, страждаєте, чи у вас може ну, якісь такі проблеми можуть бути. Що ще? Ну, дивіться, одні жезли йдуть, дуже цікаво. Тут є і чоловіки, і жінки, так, у мене. Ну так, якщо ви жінка, ви така запальна, така зажигалочка. Якщо ви чоловік, ви також такий серйозний, дійовий, так? Ви, якщо сказали, то ви робите, ви ніколи від своїх слів не відмовляєтесь, ви розумієте, що таке відповідальність, ви дуже такі мужні, ви нічого не боїтесь, навіть, може, хтось з вас сам призивався, так, йти на наші бойові дії, так, самостійно. Тобто ви нічого не боїтеся, у вас є інструмент, ви знаєте, як, що до чого, і завжди йдете вперед, вас нічого не зупиняє, від вас теж йде така сильна енергія. Не буду більше тоді дивитися, тому що, ну, хто ви, бо вже все зрозуміло, так? Дивимось, чому ж вам пощастить зараз. Давайте швиденько подивимось, чому вам пощастить найближчим часом.
Дивіться, карта обнулення. Я скажу так, цю карту можна зараз інтерпретувати як те, що якийсь етап життя у вас відходить, і ви починаєте ніби з нуля. Тобто, дивіться, в чому вам пощастить. Якщо зараз ви щось будете починати з нуля, чи вагаєтесь йти туди, не йти, там міняється все життя, там від когось уходити, чи одружуватись, чи з кимось з'єднуватись, чи переїжджати, і сміло йдіть туди, вам там буде щастити, не вагайтеся, беріть з легкістю, скидайте все зайве, всі тягари з вашого серця, з плеч, зі спини, з голови. Йдіть тільки вперед, йдіть, рухайтесь далі, і у вас все буде гарно получатися, і це дуже прекрасно, тому що завжди страшно так починати з нуля, коли нічого нема, чи з чистого аркушу теж страшно починати нам, ми не знаємо, що нам далі сулить, що чекає, але вам в цьому пощастить, йдіть, не вагайтеся. Ще в чому пощастить? В когось можуть зародитися нові почуття, емоції, дивіться. Для когось це кохання, подивіться на ці такі ручки, вони в сердечко, так, складені. Тут така енергія цікава, так, червона і зелена. Тобто це нова енергія, в когось це буде нове кохання, а в когось це буде навіть якийсь новий запал почуттів між ваших старих відносинах, чи в відносинах, які ви вже думали, що вони себе відживають, так? Але буде такий, і для когось, може, мені так йде, буде якась, може, вагітність довгоочікувана, тобто це щастя для вас буде, це не буде для вас як удар, а буде як щастя. І ще в чому вам щастить, по життю вже йде новий етап, ви обретаєте свою силу, це дуже прекрасно, ви зможете гармонізувати себе і зможете зрозуміти далі, що ви робите все правильно. Тобто зараз до вас приходить такий етап, який дає вам силу, натхнення, так? Навіть якщо ви починаєте з чистого аркушу, якесь нове діло, починаєте в якомусь новому домі жити, чи кудись переїжджаєте і розумієте, що там нема нікого, а ви одні, не бійтеся, це тільки дасть вам сили, це новий етап в вашому житті, це тільки для того дається вам, щоб ви стали ще краще, ще сильніше, зрозуміли, що вам все по плече. Так, і подивіться, яка гарна карта в дно колоди. Сонечко, сама прекрасна карта тут в нашій колоді. Так, і ви йдете до того, як от дивіться, як сяє людина, вона просто з всесвітом бере цю енергію, віддає щастя.
І вона туди просто лється, так? Дуже прекрасна енергія така, вона космічна, навіть соняшна. І це каже про те, що ви робите зараз в своєму житті все правильно, і вам буде тепер щастити, бо ви керуєте своїм життям, і всі ваші якісь негаразди, вони вам були дані для того, щоб ви стали ще краще і змогли жити тим життям, яке буде дійсно вас радувати і влаштовувати. Ось такий розклад прекрасний, він невеличкий, але він дуже багато каже вам, так? Якщо вас щось турбує, пишіть мені, ми з вами подивимось особисто. А так, вам бажаю всього найкращого, на все добре.